Так, всім привіт! Сьогодні знімаємо відео про шліфовку столів до фуганка. Отже, тут у нас є столик, в якого є оці отвори, які служать базовими місцями, бо в них стоять ексцентрики, які піднімають стіл. Відповідно, теоретично мають бути ось ці бази рівненькі. Но тут, бачите, такий от незрозумілий наплив, хрен знає, як воно стане і хрен знає, як воно буде. Тому поставив дві скалочки рівненьких, паралельки шліфовані. І тут так само паралельки шліфовані. Тобто у нас він теоретично став ідеально в горизонт, що так, що так, ну вже незалежно від ось цієї нижньої поверхні. Тобто, якщо вийде якась херня, після того, як я прошліфую, поставлю на стіл і обкатаю, і тут вийде якийсь колосальний зйом, ну тоді треба буде плясати від чогось другого. Треба буде якось виходити з ситуації, можливо, якусь сторону завишувати, занижувати, бо теж не є логічно, якщо у нас вийде тут, наприклад, 5 мм зйом, а там на 0. Це, правда, буде катастрофічний результат, але по теорії, якби воно мало правильно робитися, це все діло має бути зроблено так. Тим більше, що тут бачу сліди електрода. От, сліди електрода. І хрін його знає, як воно там стало чи не стало. Ну, вже будемо. Ну, принаймні скалочки лягли на вуха рівно. От я поставив, і вони вже зразу лягли тими місцями, що треба, так як потрібно. Тут я прихватив, щоб воно не їздило, бо воно на скалочках буде коливатися. Тут виставив на найвищій точці. І відповідно зараз будемо прошліфовувати цілу поверхню. Так, знімаю на фронталку, бо задня моя камера розбита. Ну, не розбита, а просто фокус не ловиться. Тільки зблизька. Тому лишилася тільки ця опція в вигляді фронталки. Поки другий нікчемний апарат їде. Бачите, в майстерні не живуть довго всяка техніка, то мені дуже часто виписують: купи якийсь людський агрегат, щоб знімати відоси. Ну, так як майстерня у нас не займається зйомками відео на професійній основі і з цього немає ніякого доходу, щоб навіть купити собі цей телефон, А купляти нема змісту мені дорогого, бо я отак розіб'ю. Тому так. Дивимося, що там ззаді, чи не зачепить нічого. Під'їжджаємо допереду. І так само вже буде добре, що торкнулося. О, тут не торкнулося. Там та лапка ще не торкнулася. Ну і коротше, отак. Отак прошліфували дві поверхні, 4 типу точки. Ну і зараз спускаємо. Трошки треба, може, було на сухо тут дерти, бо набралося туди тої юшки. І зараз переверну, бо воно мені лилося. Тут я не побачу, що тут отвір є. І воно мені пішло трохи поза борта. От що тут отвір є, воно тут вже було вище. Коротше. Більше бруду, як тої тут роботи було. Так. Отак воно виглядає. У нас тут йде від нуля. Коротше, десь 0,8 в середньому. Це у нас є 0,45. Ну і тут піде на спад. Ну, 0,8 зйом десь буде тут. В принципі, виглядає непогано. По поперечці. Ну, по показометру десь виходить до десятки дві. Я думаю, що ідеально. Так, поперечка у нас виходить. Ну, показометр показує десь в районі, ну, до двох десяток, ну, от від нуля і так десь вийде 0,45. Ну, десь, грубо кажучи, 0,8 міліметра до міліметра, коротше, та, це дерта буде. Досить чітко вийшло ще відносно. Я ці столи від фуганка, вони такий нюанс мають, що от воно таке може бути, що просто капець. Ті кути завалені, завалені, що може бути і до 2 мм запросто. Так що це ще так добрий результат. Так, щось я прорахувався. Це я вже зняв 0,7. 0,7 я звідси вже зняв. Ну, пішло тільки торкання тої сторони. Ну, тут вже ніби небагато, але напевно я десь на пів міліметра прощолкав. Як мінімум. Так?
Ну, але все рівно у нас же тут варіантів нема. Треба робити як є. Бо смислу щось там хімічити теж нема. Легше тих пів міліметра 4 десятки треба зняти. Що тут виходить? Збираємо, що тут лишилося. І вся ця частина отут лишилася. Тут завал такий. Я вже зняв 98, що мені задом наперед читати. Так, це вже в нас фінішний прохід. І вже можна сказати все. Поїло мені крові ця підошва. Попило мені крові. Бо вона така досить прийшлось більше знімати, ніж я собі гадав. Так, все пішло наверх. Фу. Ну що, попило мені крові це діло. Попило крові, бо воно, по-перше, не жорстке. Все, собачка вже гавкає, що пора додому. Воно, по-перше, не жорстке. По-друге, оце пів плити у нас є чавун, пів плити у нас є сталь. І от така, дивіться, яка вона вийшла. Офігеть просто. Я думаю, що власник, як побачить, він просто буде в шоці і дістане легенький приступ закоханості в цю поверхню, правда? Вони собі покладуть сюди канапочки, чайок і буде за ним чаювати. От. Ніхто на ньому робити не буде якісь дошки, бо сюди вже навіть якось аж гріх щось ставити, правда? Така вона поверхня вийшла, шикардос такий. Просто капець. Чавун, сталь. Бачите, скільки місця. Тут 30% займає сталь, 60 чавун. 33, ну приблизно, бачите, третя частина. 33%. І це перешліфувати, щоб воно працювало, щоб воно було гарно, досить непросто, непроста задача. Але у нас вийшло. Чому ми безмежно раді і щасливі. Зараз я тут заусню, тут трошки зніму, бо тут тако нагорнуло трохи того. От і все. Якось так, така робота. Невдячна, просидів я сьогодні цілий день коло нього. Коло двох столиків, верніше, так добрий, добрий. Це при тому, що підготовочку якусь ще робив. Ну, якось так, непогано. Непогано здер звідси. Тут десь вийшло 1,7. Бачите, мої прогнози, як завжди, мене обманули. Скажу так, сам себе я втішив, але не тут то було. Бо цей кут був дуже завернутий, я туди індикатором не катав, я тут от катнув. А катнув я, виявляється, в найнижчій площині. Тобто у нас тут було більш-менш рівно, тут горбик, і тут вже так ішло. Тут яма ця вийшла, мені крові попила. Я ще навіть отут, бачите, це місце вже не заходив, бо тут ще десь 5 сотих, а може і 10. Ну, то вже нема змісту їх катати цілу площину заради отого такого пояска. Тому якось так. Все, дві плити готові. Ставте отаку херню. Всім удачі, миру нам і процвітання. Пока.